Привіт, друзі! Хочу трошечки про вбивство Парубія записати відосик. Я не їду, бачите, я стою, якщо вдруг що. Е, так от, пам'ятаєте, рік тому було вбивство Фаріон. І воно було теж у Львові. І якби вбивство Парубія теж сталося у Львові. І там, і там застрелили нібито з пістолета. І там, і там вбивцю під час вбивства не видно було. Да? Пам'ятаєте, коли Фаріон застрелили, то безпосередньо це місце, де було вбивство, камери не знімали, там не було камер. А під час того, як застрелили Парубія, камери були, але людина була повністю замаскована в масці, в шоломі. Коротше, виявити, хто це насправді, нема можливості. От. А, і там, і там вбивцю знайшли за рекордно короткий термін, враховуючи те, що і там, і там, як вони казали, вбивця переховувався, переодягався і, і все таке. І там, і там вбили людину, яка не при владі. Ну, да, давайте подумаємо ще, що а, вбили саме, можна сказати, опозицію. А, або людей, яких, е, які підтримували е, націоналістичні настрої людей, ну, ну, України, да? Тобто людей, на яких тримався український націоналізм. Націоналізм в даному випадку це, е, я маю на увазі щось гарне, а не щось погане. От. І там, і там якось воно так швидко все відбулося. І у мене дуже багато питань до цих вбивств. Тому що, от, наприклад, Зінчен, Зінченко, пам'ятаєте, того хлопця, якого нібито не знайшли, а, який нібито скоїв вбивство, тому що його ще не засудили, він досі в СІЗО, в СІЗО сидить. А його не посадили, тому що нема прямих доказів, що він скоїв вбивство. А в цьому випадку людина, яку нам показали, сказала, що да, він скоїв вбивство, хоча прямих доказів теж нема.
Якщо хтось може, подивіться, будь ласка, чи є у цієї людини, а, просто так от, дуже цікаво, досвід їзди на мотоциклі або права категорії А. От мені здається, що тут хтось сильно налажав. І ця людина їздити на мотоциклі не вміє. І прав категорії А у неї нема. От, так що дивні вбивства а, дуже схожі, кої, е, відбуваються в одному і тому самому місті України. А, дуже швидкі реакції дії правоохоронних систем, але, як кажуть, вони трошечки після того, як вбивство скоїлось. Так що зробіть виводи, да, висновки. А як це так сталося, як це так може бути? До речі, всі, хто міг, уже попіарився на цьому вбивстві. Збройовий лобіст розказував, що вбивство не уникнути. Вчора слухав його. А, але, але щось, коротше, я таки не поняв його думку. А, сьогодні слухав ще аналіз і згадку про цього збройового лобіста. І тут сказали, що збройовий лобіст працює на ем ве ес. Ну, так, трошечки. А, хочу сказати, що я це поняв ще півроку тому, коли десь в коментарях він почав відповідати, а, що наявність зброї у людей не буде ніяк впливати на корупцію, або що влада не буде боятись тоді людей із-за того, що у людей є зброя. І тут якби теж така двояка ситуація, він якби на, ну, натякає, що вільні люди мають зброю, там тра-ля-ля-ля-ля, а тут каже, що влада не буде боятись людей, там тра-ля-ля, не треба так казати, це неправильна думка і все інше. Влада повинна боятись людей, які її обирають, тому що люди можуть переобрати цю владу і вибрати іншу владу. От. І якщо влада буде робити якісь дуже погані речі, то понятно, що наявність зброї у людей, які вийдуть на вулицю і там влаштують, наприклад, Майдан, то вона трошечки вплине на а, хід думок тієї влади, яка так людей підставила, скажімо так.
Е, і в той момент, от десь тоді, я поняв, що щось збройовий лобіст іде не туди. І далі, коли він уже більше чим рік розказує нам про вільні люди мають зброю, мені здається, що це просто така шарманка, яка розказує нам про те, що ми хочемо почути. І так як він зараз самий популярний серед всіх прихильників зброї, так би мовити, да, яких у нас насправді не сильно багато, а, таких медійних прихильників зброї, він один із топових зараз чувачків, а, він відволікає на себе увагу, а, і ми не дивимося інших. І він просто тяне резину, не робить ніяких дій, не пише ніяких законів. А, взагалі, взагалі, просто ля-ля-ля. От, а, може я помиляюсь. Я б дуже хотів помилятись, але я не чув від нього жодного разу, що ми зробили такий-то, такий-то закон, давайте всі вийдемо на мітинг, щоб в Раді почули нас там і підтримали цей закон. Не було жодного разу. А як же ми тоді будемо просувати свої закони, як свої? Закони, які цікавлять населення, да? які, які, як би мовити, цікавить цього збройового лобіста, якщо він не закликає до їх прийняття? Ніяк. От. Так що з вбивством Парубія це такий прозорий натяк на загрозу для опозиції, на мою думку. А може і не дуже прозорий, ну я думаю, всі починають потрошечку розуміти, що а, спочатку у Львові вбили а, жінку, яка а, закликала до використання української мови в Україні, Ірину Фаріон, пам'ятаєте? Потім людину, яка організовувала, як організовувала, була комендантом Майдана у дві тисячі тринадцятому році, дві тисячі чотирнадцятому. Ем, і це зовсім не привладні люди. Тобто, які мотиви зараз є вбивати цих людей у інших людей під час війни з Росією? Я думаю, що ніяких. Тому, ну і для Росії так само. Для Росії вбивати саме цих людей, та ще й у Львові, Щоби що. Ну от просто напишіть в коментарях, для чого. Ну от які думки є, от для чого їм це робити. Я думаю, що це не вони. От. Так що на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставимо лайки. Всім пока.